Целюліт – це збільшення підшкірної жирової клітинки. У худих дівчаток ми бачимо дуже часто прояви целюліту.
Чому, наприклад, ти при корекції фігури починаєш з корекції спини?
Якщо в тебе є другий подбородок і висящий живіт, не закалуй другий подбородок і не худай в животі, а лікуй свою спину.
Дівчина має бути дуже такою худорлявою, все має бути супер підтягнуто або супер прокачана.
Ніколи в житті ви не приберете целюліт спортом. Попа може бути красива, худа, але висіти як мішочок, нам треба її підняти.
В Тані має бути не чорний костюм, а чорний пояс по <laughs> Морфеусу і всім таким методикам. Ви на каналі Біохакінгу, і сьогодні в нас дуже крута тема і дуже актуальна для майже всіх жінок. Це целюліт і його методики корекції. Тому я сьогодні, напевно, най- найсильнішого експерта запросила по целюлітам <laughs> у боротьбі з цією проблемою. Це наша Каріна Дорош, знайомтесь, та спеціаліст клініки медіскін.
Добрий день, дуже приємно.
Привіт, Карін.
Добрий день ще раз. Привіт, Ліза.
Розказуй нам, що таке целюліт?
Ну, якщо почнемо не банальними словами.
Не банальними словами. Не як чат джі пі ті. <laughs>
Ну, давайте почнемо так. Целюліт – це збільшення нашої клітиночки адипоцит. Тобто ми всі бачили ці картинки, де такі круглі жовті шарики, вони нас всіх роздражають. Тобто це і є целюліт, тобто збільшення підшкірної жирової клітинки. Проще кажучи, щоб не розказувати як чат джі пі ті.
В чому взагалі така велика з ним проблема? Багато ж у нас є дійсно дівчат, які там супер худенькі, і ну не мають вони зайвого жирового якогось прошарку. Взагалі є багато тренерів у нас там з різних, не знаю, фітнесів та шейпінгів, і вони приходять з целюлітом.
Це взагалі саме популярне.
Чому так сталося?
Щоб відповісти на це питання, трошечки відійду від теми, як він формується, чому він формується. В нашому тілі є так звана лімфатична система.
Угу.
Тобто це наша каналізація в нашому організмі. Вона виводить всі токсини, всі шлаки, вона відповідає за нашу ендокринну систему, да, за наш імунітет, тому що в лімфатичних вузлах формуються клітини лімфоцити. І від цієї лімфатичної системи є похідне міжклітинна рідина. От якраз в цій міжклітинній рідині знаходяться наші жирові клітиночки. Так не повезло жінкам, що будова жирової тканини в жінок іде трубчаста. Вони знаходяться в колагенових мембранах, у чоловіків сотами. Тому у них немає такого прояву целюліту, як у нас. І от, коли наша лімфатична система забруднена, ми бачимо постійні набряки, ми бачимо якісь постійні висипання, міжклітинна рідина також не очищується, і клітинка адипоцит дуже сильно любить на себе набирати оцю воду.
Певний час вона знаходиться просто водянистою, тобто ми бачимо набряки. Далі вона переходить уже в фіброзні стани, тобто вона починає зсередини твердіти. Чому у худих дівчаток ми бачимо дуже, такі, дуже часто прояви целюліту? Тому що жирова тканина розміщена, розміщена нерівномірно по тілу. Це нема одного плоского такого пласта, як м'яс, наприклад, да, і ми бачимо однорідне якесь покриття. Вона може бути такими як плямками. І зазвичай в місці, де багато схрещення сухожиль, де немає такого хорошого кровообігу, там і формуються наші підшки, такі жирові відкладення, це під попочкою, животик тут по бокам починаємо більше всього страждати.
У кого ще й, у кожного ще й своя тригерна <laughs> ділянка.
Да, да, з кожного ще своя, тому що всі ми різні.
Чому, наприклад, ти при корекції фігури починаєш з корекції спини?
Це дуже цікаво, я обожаю цю тему. <laughs> Це дуже... От я цим дівчатам кажу, якщо в тебе є другий подбородок і висящий живіт, не лікуй другий, там, не закалуй другий подбородок і не худай в животі, а лікуй свою спину в першу чергу. Ну, щоб не було вам скучно, там про анатомію, фізіологію, просто поясню простими словами. Дивіться, коли ви певний час знаходитесь в такому <laughs> положенні, там цілий день, да, ми в телефоні, за кермом, в офісі, що ми бачимо?
Як я.
Наші плечики скручуються, малий і великий грудний м'яз е, починають теж зжиматись, да, так е, кажучи, тобто вони тут зжалися, тут натягнулися, і що? Лімфа починає збиратись тут і в животі, тобто в мішечках, де вона може. Тобто оцей набряк починає збиратись тут. І для того, щоб мені прибрати ту-, тут і живіт, мені треба спочатку людині розправити спину, зняти цей спазм з м'язів, розслабити їх, показати їм, що вони ще можуть жити і ставати на своє місце, зняти оце навантаження. І тільки коли, даже буває, що коли ми попрацюємо з спиною, уже ми бачимо, що на обличчі і на животі набряк зійшов. Тобто ці ваші лишні сантиметри пропали. Тому, дівчата, всі на осанку і на спину обов'язково.
Ну, так. Я взагалі всіх закликаю, особливо, якщо ви приходите до нас в клініку. Ми, типу, це прямо всім наголошуємо і це переслідуємо. Ніколи не приходьте з тим, що от я собі вибрала там апарат, там блоги, в блогерки якоїсь бачила, там, не знаю, ендосферу, та, і я прийшла до вас на ендосферу. Приходьте з запитом. Тобто, що вас дійсно цікавить? Тому що зазвичай те, з чим ви приходите, що ви самі собі назначили, як вам здається, ідеальну процедуру, яка все прибере, і те, що назначить спеціаліст, протокол, починаючи там з, дійсно з спини, <laughs> та, і, та, і тому подібне, і, ну, типу, воно дуже буде відрізнятися, повірте мені, повірте нашому досвіду.
Масаж спини. А прийшла худати. десять ендосфер робити.
Але ви за чим приходите? Просто зробити ендосферу чи просто отримати результат? Якщо ви приходите за кінцевим результатом, то дайте нам, будь ласка, технічне завдання <laughs> для Каріни, для інших спеціалістів, і тоді можна очікувати результат.
Да.
Це дуже важливо, це дуже правильно підмічено, тому що <laughs> наша красива і здорова фігура, тобто я не говорю, там, що всі мають бути дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, має бути в першу чергу здорова шкіра. Здорова шкіра – це хороший лімфодренаж, це хороші процедури, космецевтика по шкірі.
сто відсотків.
М'язи мають бути в нормі, має бути підшкірно-жирова тканина в нормі. А для цього є три напрямки: робота з лімфою, робота з жиром і робота з м'язами. А це три різні напрямки процедур. І не можна зробити щось одне, не зробивши друге.
І взагалі мені цікаво, от, наприклад, у нас думку мужчин. У нас є сьогодні два мужчини. <laughs> Кирило, Олег. Взагалі мене, знаєте, що цікавить? Що багато дівчат прихильниці того, що фігура має виглядати, дівчина має бути дуже такою худорлявою, все має бути супер підтягнуто або супер прокачано. Я, наприклад, прихильник того, щоб фігура просто була типу в нормальних фізіологічних нормах, але обов'язково, щоб була гарна підтягнута шкіра.
В нормі.
Оце прям дуже важливо, правда? Всі махають, що правда, ви їх не бачите, <laughs> вірте на слово, та.
Навіть, навіть коли ваша шкіра підтягнута, то ваш і целюліт менше виглядає, тому що тримає каркас шкіри. У нас нормальний каркас шкіри, тому навіть.
Що мені навіть подобається, навіть коли вони є, ці зайві об'єми, навіть коли вони є, все одно, коли воно все класно компактизовано, класно згуртовано, це така прямо українська фігура, ну, з гарною, гарним розкішним декольте, ну, воно, ну, в десятки разів крутіше виглядає, ефектніше, та, але з, без оцієї компактизації.
Але коли вони красиво підтягнуті, чим суха і худа. Ти можна спортом, типу, забрати.
Угу. Ти мені підказуєш питання? <laughs> Це, це винесіть, будь ласка, в анонс, як насправді відбувається інтерв'ю з Каріною Дорош.
Або щось там, типу.
Мені розказують, що спитати. Каріна, <laughs> розкажи нам, а як спорт впливає на целюліт?
Да. Так, дуже цікаве питання. Це моя любима тема, тому що всі мені дівчата постійно, я ходжу на спорт, я їм одну моркву, а в мене є целюліт. Хочу вам сказати, дівчатка, що ніколи в житті, ніколи в житті ви не приберете целюліт спортом. Під целюлітом ви накачаєте красиві м'язи, красивий рельєф. Але щоб ви їх побачили, нам треба попрацювати з підшкірно-жировою тканиною, з нашим целюлітом, зняти набряк, зняти, зменшити саму клітинку, щоб воно перейшло в норму, в нормостан, тобто в нормальний стан. У нас всіх є жир, і він нам треба для терморегуляції, але він нам треба в здоровому і нормальному, а не в фіброзному і запальному. Тому спорт ніколи, тому що це зовсім інший рівень, це зовсім інший шар в нашому організмі, скажімо так, це окрема тканина, з якою треба окремо працювати по напрямку, який вона любить.
І таке питання. Чи відрізняються, наприклад, твої протоколи, коли пацієнт приходить, є ж різні стадії целюліту, правильно?
Да, і форми.
Чи відрізняється, наприклад, від там, перша стадія від ну, там, самої критичної стадії протокол?
Звичайно. Звичайно.
Що додається більше, наприклад, у першому варіанті, які методики, що в іншому?
В перший варіант ми можемо справитися лише, наприклад, там, лімфодренажними процедурами, там, додати ручний масаж трошечки, щоб тонізувати.
Та.
А коли ми говоримо про третю і четверту, це мікро- і макровузелкова, тут уже обов'язково треба такі процедури, як ер еф, тому що нам треба розігрівати ці тканини, щоб вони починали відділятися одна від одної і починали процес свого розпаду. Тільки так ми зможемо зробити. І такий вже четвертий, це вже, четверта, це вже фіброзний, це вже вважається ближче до лікування навіть, тому що там уже не завжди тільки масажами і процедурами можна, там уже треба підхід і спеціалістів.
Дякуємо, Каріна.
На здоров'я.
<laughs> Чекаємо вас на консультацію.
Да, дівчатка, обов'язково. Консультація. Ніколи собі не назначайте і ні в якому разі ніяких десять ендосфер. Це просто Каріна, десять ендосфер, це вже моє топове.
Ну і, напевно, наша гордість. Завжди, коли їх бачу, завмирає сердечко. <laughs> Це наше обладнання. Без обладнання, ну, я просто не уявляю, як можна дійсно інтенсивно працювати з целюлітом або з такими жировими відкладеннями, особливо локальними. Каріна, розкажи нам, будь ласка, про свої, напевно, улюблені методики і взагалі, чим вони відрізняються, для чого ми купуємо цілий вагон апаратів, а ми не можемо з одним працювати.
Тому що, так як я вже сказала раніше, найкращий результат – це комплексний підхід. І ми не можемо лише чимось одним досягти найкращого результату. Тому нам треба давати три основних напрямки. Лімфодренаж, робота з підшкірно-жировою тканиною та м'язами. Це три основні складові, на яких тримається гарна фігура.
Окей, давай по першому етапу. Що в нас є для лімфодренажу?
Перше, і що у нас є для лімфодренажу, це, звичайно, найтоповіший лімфодренажний апарат, такий як ендосфера. Він працює по методиці компресійної мікровібрації. Він розігріває поверхню шкіру приблизно на два градуса і дає нам хороший дренаж тканин і розщеплення злипнувшихся клітин адипоцитів. Ендосфера не забирає целюліт, вона розщеплює їх для того, щоб уже пішов процес зменшення клітини. І наступний лімфодренажний – це пресотерапія. Це легендарне. Це легендарний.
Була легендарна зараз.
Легендарно вже пух, апарат, з яким відом, з яким знайомі вже всі дуже давно.
Да.
Просто це вже більш сучасний, з великим комплексом програм. Ми можемо індивідуально під кожну людину підібрати програму, що дає нам більш розширений спектр послуг. Тобто не одна стандартно там прокачали ноги, надулися, здулися, а до кожної людини класно підібрати протокол, доповнити його, наприклад, якимись лімфодренажними обгортаннями. У нас є два види – це Сікс і Ароша.
Я, до речі, хотіла додати, що, до речі, ці апарати пресотерапії, які ви будете зустрічати у всіх наших кабінетах, це як і підтвердження того, наскільки в нас холістичний підхід в клініках, тому що ми цим, цим обладнанням пресотерапії доповнюємо дуже багато своїх методик саме для обличчя. Це пацієнти дуже дивуються, коли приходять до нас на не знаю, Korean Glow або там ще з набряками зранку на якусь іншу процедуру, на Morpheus, тобто таку локальну процедуру для обличчя. Ми їм говоримо, будь ласка, роздягайтесь, <laughs> бо вам потрібно одягти костюм для пресотерапії. Вони дуже дивуються, типу, де, <laughs> да, де, де мій Морфеус, а де пресотерапія.
Особливо чоловіки.
А це, типу, наш холістичний підхід. Для нас важливо, щоб якщо ми боремось з набряками, то це не може бути локально. Це має бути вплив повністю на все тіло.
От обов'язково, це дуже було важливе зауваження, не може бути лімфодренажна процедура локально.
Да.
Вона має захвачувати велике і мале лімфатичне коло, тобто повністю ліву сторону і праву, не тільки ноги, а захвачувати хоча б до грудей. Це дуже важливо, звертайте на це увагу, коли приходите на лімфодренажні процедури. Наступний, наступних два апарати – це просто любов на любов, це найкращі апарати корекції фігури в світі, рівних,
Радіохвильовий наш, та, ліфтинг. Ну. Зараз обійдеться ендосфера.
рівних їм немає, тому що Венус робить чудеса, а Боділаб ці чудеса закріпляє.
<laughs>
Значить, перший апарат Venus Legacy – це неінвазивний ер еф-ліфтинг. Що це означає? Тобто, спеціальною маніпулою по тілу, да, ми розігріваємо підшкірно-жирову тканину до температури сорок п'ять градусів. Це температура розпаду жирової клітини на гліцерол та три вільні жирні кислоти, що допомагає нам, тобто клітинка розпалась, попала в вільний міжклітинний простір і далі лімфодренажною, такою як ендосфера процедури, ми її зовсім прибрали. Він має насадку з пульсуючим вакуумом та мікротоками. Мікротоки йдуть на двох насадках до тіла. Пульсуючий вакуум просто не всім можна, дивлячись судини, треба дивитися, стан шкіри, але завдяки пульсуючому вакууму лімфодренаж ми можемо додати прямо вже в цій процедурі. І має також дві насадки для обличчя, також з вакуумом так, е, і просто з ер ефом і мікротоками. Рівних цьому апарату на даний момент в світі немає. Він тільки нещодавно був на французькому Імкасі. Так. І зараз завдяки Лізі у нас він є в Західній Україні, він тільки в нас і в Львові, напевно, да?
У нас у Львові.
Да, в нас і в нас у Львові.
<laughs> І у нас у Рівному.
Значить, в нас в Західній Україні є три апарати.
Так.
Ужгород, Лі-, Рівне і Львів. Дівчатка, моя особлива любов, звертайте увагу на цей апарат. Якщо десь бачите, біжіть відразу на цю процедуру або приходьте до нас на цю процедуру, тому що такі чудеса, як він робить з першого сеансу, ніякий ер еф не робить. Колись був такий всіма любимим VelaShape, але, повірте, цей набагато крутіший.
Вони мають аналогічну дію.
Я, до речі, хотіла додати, що це не тільки про там зайву вагу, целюліт, хоча дійсно дуже крутий результат.
Підтяжка шкіри, тонус шкіри.
Всі відмічають дуже хороше омолодження. Тобто, дійсно, є багато пацієнтів, які приходять не з зайвою вагою, а просто ідеальне тіло, вона спортсмен, вона ну, там, викладає, не знаю, та бере і омолоджена шкіра зверху.
Тому що е- регенерація клітин нових іде, під, і плюс, да, і плюс е, завдяки температурам іде стимуляція еластину і колагену в шкірі, і тому шкіра стає більш підтягнутою, молодженою, пружнішою і красивішою.
Третя технологія.
Попрацювавши з дренажом, е, з дренажем, розклавши наші клітини, попрацювавши з жировими клітинами, зменшивши їхній об'єм, нам треба не забувати про м'язи. Тому що попа може бути красива, худа, але висіти як мішочок, нам треба її підняти. А підняти можемо завдяки унікальному апарату Body Lab від німецької компанії е, як він?
І не тільки тут.
Asclepion Laser Technology. Апарат, який з'явився на ринку десь років три тільки назад. Рівних йому нема, тому що тільки він працює силою два сорок п'ять Тесли. Що це означає? Наприклад, одна процедура на прес заміняє вам десять тисяч підходів на прес, так якби ви десять раз, десять тисяч разів покачали прес. І сила скорочення м'язу йде швидше, ніж виділення молочної кислоти.
Швидше.
Тому ми не маємо кріпатури після цієї процедури, а маємо дуже крутий класний прес. І свій прес я зробила цим апаратом. Всім показую. Це моя фішка – показати прес, який зробив мені Body Lab. Його можна ставити на ягодиці. Прес – це такі самі популярні зони. Плюс, дівчатка, хто має діастаз після народження дітей, він дуже добре з цим справляється, тому що він нам допомагає, щоб стягнути, закачати, укріпити м'язи, щоб вони стали на місце. І ось з таким арсеналом ми маємо велику можливість, і взагалі ми, напевно, одні із таких єдиних, хто має таку можливість підійти комплексно до корекції фігури. Тобто не десять масажів ручних, там, не десять обгортань. Ні в якому разі, як я говорила раніше, вже десять ендосфер ми не робимо, а ми комплексно підходимо до процедури, тому що не можна зробити лише лімфодренаж, не можна зробити лише, лише там ер еф і не можна лише накачати м'язи, тому що нам треба комплексний підхід, красиве і здорове тіло.
Розкажи, який тебе був самий крутий результат, від якого протоколу. І, ну, як ви по сантиметрам чи по фото, ми всі бачимо в інстаграмі постійно твої фото до після, дуже круті, за які нас інстаграм системно пробує заблокувати.
Самий крутий результат. Е... Да, бо я виставляю характер, як там порнографічного типу фото.
<laughs>
Нещодавно з'явилась така процедура, як ідеальний живіт з медіскін. Ми знаємо, що це така сама популярна і проблемна зона всіх дівчаток, тобто якщо навіть ножки, там плечики, вона худа, то животики завжди у нас є. Ми зробили
О, до речі, переб'ю тебе, перепрошую, додам. На вісцеральний жир також. Ну, до нього, та, до нього дуже важко дістатись, і з ним дуже важко працювати.
е, за рахунок вібрацій, да. Особливо на органах, в кого пішло.
Фокусно-магнітна стимуляція, та, дуже круто працює теж на е, живіт, вісцеральний жир.
Да.
Угу.
От, і з цього теж ми склали програму, щоб не розсіяти увагу пацієнтів, ми зробили це в одному, такій, в одній процедурі, яка включає в себе ер еф, фокусно-магнітну стимуляцію та спеціальне обгортання дренажне, яке робиться локально на зону живота.
Так, давай.
І ця програма займає дві години вашого часу. Нам вдалося досягти мінус вісім сантиметрів за одну процедуру. У нас є фотодокази, наша Галинка ес ем ем, коли знімала це, вона сама не повірила своїм очам, тому що ми все фіксували на камеру до та після, тобто вісім сантиметрів. І це не та вода, яка повернеться вам там, да, після якогось, якоїсь дренажної. Це вже пішла робота внутрішньо з клітинами, процеси, які вже запущені, і вони не будуть повертатися вам.
Дуже круто. Ну, дійсно, навіть самі худенькі дівчата, от чомусь так склалось історично, що до нас на всі ось такі процедури завжди приходять, ну, майже моделі.
А потім мені всі пишуть, а в тебе одні моделі, звісно, а ти попробуй таку тьотю зробити.
<laughs> Що... <laughs> Да. І е, просто навіть, навіть у них все одно дуже круто і одразу видно результати. Вони всі відмічають, що, типу, я одягаю штани, а вони після процедури одразу, одразу та падають.
Падаю. Ще забула, хотіла доповнити, чого, чого йому немає рівних і чому він такий от класний, популярний. Тому що прямо під час процедури ми можемо індикаторами бачити температуру прогріву жирової тканини в реальному часі. Це на, дасть нам запобігти недогріванню і перегріванню тканин, щоб не довести ніякого опіку, не дай Боже, або не зробити процедуру впусту, тобто не догріти і людина не побачить результат.
Це дуже важливо. Так.
Тільки в Венусі є ця фішка, так сказати.
Для, та. Для радіохвилі це насправді саме важливе, тому що тільки правильна температура, доведення до правильної температури, не виставлена тут правильна температура, а та, яка буде фокусуватись на тканині, тільки ця температура, її правильне значення дасть правильний результат і, головне, зробить процедуру безпечною.
І тому, да, і тому, коли люди, люди питають, скільки часу треба мені, наприклад, ми не можемо сказати, тому що у всіх по-різному буде оцей момент прогріву підшкірно-жирової тканини.
Взагалі, я б хотіла додати, що ці методики фізіотерапевтичні, вони на постійній основі, ну, використовуються абсолютно спокійно. У нас є пацієнти, які не курсом проходять, а просто постійно.
А постійно, я говорю, це, це найкращий
Тут вони працюють з тканиною, тут з лімфодренажем, і постійна підтримка – це набагато крутіше, ніж просто інтенсивно зробити всі процедури в один день.
курс.
От просто весь ряд використати обладнання.
Я завжди на цьому наголошую, що, будь ласка, не треба там витрачати якусь там суму, прийти на десять процедур і викиньте, будь ласка, з голови оце слово десять якихось там масажів, не десять, комусь вісім треба, комусь двадцять вісім треба, не десять. Це повелося з санаторіїв з того моменту, коли люди путівку на десять днів брали. Тобто немає десять. І я завжди кажу, краще прийти хоча б раз в два тижні на класну, якісну процедуру, ніж там двадцять разів ходити день у день на курс. І це травматично для вашого організму, тому що йдуть певні пробле-, процеси І для нервової системи вашої теж не дуже легко.
І знову ж таки, у кожного буде свій склад цієї зайвої ваги чи целюліту. Дуже важливо пройти правильну консультацію, біо-, біоімпедансометрію, визначити, що не так.
Да.
Тому що навіть в різний період часу, тобто ви приходите, і у вас це може бути просто дійсно набряк, просто в основному рідина, бо ви звідкись приїхали, або дійсно там цикл так співпав.
Різний день циклу,
Тому дуже важливо тут і тепер вирішувати саме протокол.
вечір накануні теж дуже важливо, що ми робили і їли.
Так.
От зараз, наприклад, пішли після свят якась просто хвиля людей, я поправилася, я хочу сказати, що, дівчатка, ви не поправлялись, у вас просто пішов трішки застій рідини. Правильних класно пару лімфодренажних і будете знову худі, красиві і здорові.
Дякую. Дякуємо, Каріна, наш топ-спеціаліст <laughs> по всім антицелюлітним методикам.
Дякую вам велике.
Ми продовжуємо нашу тему по целюліту. І саме коли ми дійшли до інтенсивних і найтаких активніших методик, ми спеціально змінили локацію. Ми тепер в клініці в Ужгороді на Івана Чендея. І тут не випадково наш один з провідних спеціалістів саме по інтенсивним методикам, наш лікар-дерматолог Тетяна Кіш.
Сьогодні я вам розкажу, мене попросили розказати і показати, яка така інвазивна методика допомагає нам добре боротися з целюлітом. Єдине, що я таку зроблю ремарочку, що це не буде стовідсотковим єдиним методом боротьби з целюлітом. Завжди треба пам'ятати, що такі методики апаратні, інвазивні, неінвазивні слід поєднувати з іншими методиками, з ін'єкційними і з фізіотерапевтичними методиками, плюс спорт і харчування. Інакше воно користі великої не принесе. Принесе, але дуже-дуже короткий період.
Розкажи взагалі, коли звертатись саме в цю клініку з такою проблемою, як целюліт?
Звертатись, по-перше, мова йде зараз про апарат, про технологію, запатентовану ізраїльську технологію Морфеус. Це мікрогольчастий ер еф-ліфтинг, який чудово не тільки ліфтингує шкіру обличчя, шиї, декольте, а й працює по тілу. Працює він прекрасно по тілу не тільки шкірою, а якраз із целюлітом, особливо така набрячна форма целюліту, коли от є такі бугорки і хочеться, от ви дивитеся, вам просто хочеться вижити цей целюліт як губочку. Зараз я покажу.
Тут зараз буде головна принципова різниця. Ми в Каріни бачили апарат, також радіохвилі, щоб ми вас не сплутали.
Ага.
Та, в нас він запускається як <laughs> космічний корабль. Один з апаратів, той, який ми бачили попередньо, був неінвазивний, більше для прогріву такого рівномірного тканини, фізіотерапевтичний. Тут в клініках вже використовується більш інвазивна методика. Конкретно на Льва Толстого в нас, на Чендея, верніше, у нас Морфеус. Також у нас ще в клініках представлені Secret ер еф і дуже багато різних мікроголкових ер ефів. Це одна з улюблених наших технологій, дуже багато працюємо.
Угу. Сьогодні пацієнтка питала, який мені краще а, зробити ер еф, Морфеус чи Секрет?
Тому що комусь краще подобається Морфеус одній подружці, а другій подружці більше подобається Сікрет.
Супер, я так люблю, коли це вони приходять з назначенням від подружок.
Да, да, да.
<laughs> Причому всі все роблять за компанію. Це наше улюблене.
Так, Морфеус. Морфеус – це апаратна технологія. У нас, по-перше, у нас такий є великий апарат, апаратна платформа, який має в собі багато-багато функцій. Тут є і мікроголковий ер еф, і ай пі ел, і діодний лазер. У нас є така одноразова стерильна насадка. Для обличчя вона має двадцять чотири електроди, для тіла вона має сорок електродів. Електроди – це так звані голки, тому що вони загострені, аби легко пронизували не тільки шкіру, а ще й підшкірну жирову клітковину. Окрім того, тут є металічна насадка. Зараз поясню, для чого це нам вся комбінація взагалі потрібна, чому вона так ефективно компактизує, чому вона так ефективно бореться з целюлітом, з набрячною формою. Проникаючи в тканину, ми робимо механічну травму. Крім того, через електроди в тканини проводиться радіочастотний розряд. Він прогріває тканини, тобто коли він взаємодіє з тканинами, він їх прогріває до п'ятдесяти шести градусів Цельсія, може навіть більше, коли нам потрібно робити ліполіз. Для того, аби компактизувати жирові відкладення, ми використовуємо режим бурст. Що це значить? Це означає, що йде прогрівання, точки прогрівання містяться по всій товщі поверхневого підшкірно-жирового пакету. Крім того, руйнуються септи, які обмежують жирові пакети, вони стягуються і більш ще компактизують жир. Тобто ми получаємо і ліполіз, компактизацію, коли електроди пронизують шкіру, підшкірно-жирову клітковину, іде їх точкове прогрівання, тому що радіочастотний імпульс при взаємодії з тканиною перетвориться в термічну енергію і йде прогрівання до п'ятдесят-шістдесят градусів Цельсія, або, можливо, навіть більше, коли нам треба зробити ліполіз. Грубо кажучи, потопити жир.
Угу.
Для чого? Для цього ми вибираємо режим, який робить дві-три точки на товщі всього жирового пакету. І так воно буде ефективніше. Крім того, за рахунок електродів, які є голками, які є гострі, руйнуються перегородки між жировими відкладеннями, і вони компактизуються. Крім того, оця пластинка, яка тут є, вона не просто так залізна, вона іще натягує на себе, як плюс і мінус, натягує на себе від кінчиків електродів радіочастотний заряд назад, і він рівномірно м'яко прогріває шкіру. В результаті ми отримуємо компактизацію жирових пакетів, а це означає згладження оцього целюліту. Ми отримуємо колаген-стимуляцію, а це означає укріплення септ між ними і укріплення шкіри. Шкіра стає пружнішою, шкіра стає щільнішою і згладжує прояви целюліту. Сама по собі ізольована процедура не буде така ефективна, як в комбінації з іншими методами.
Угу.
Якщо говорити про ін'єкційні процедури, це є такі прекрасні препарати пі бі серумс, ще її називають тріадою. Це ферменти гіалуронідаза, колагеназа і ліпаза. Ліпаза Ну, вона не розщеплює жир, тому що це не прямий ліполітик, вона компактизує жирові пакети, вона е, колагеназа е, розчиняє колаген, а саме оці всі от, е, септи, які роблять як ловушки жирові збирають, і гіалуронідаза підсилює дію цих двох препаратів. Плюс разом ці всі препарати дають хороший лімфодренаж, і візуально ви спостерігаєте просто зменшення об'єму і згладження рельєфу шкіри, а саме проявів целюліту. Це комбінується прекрасно із морфеусом. Спочатку, ну, звісно ж, звісно ж, назначає лікар. І спочатку назначаються ін'єкції, а потім проводиться, можна чергувати ін'єкції морфеус, ін'єкції морфеус.
Угу. Клас.
Три рази.
І фізіотерапія потім для правильного.
А фізіотерапія уже після цього всього просто підтримує той результат, який ми отримуємо.
Так. Угу.
Все.
Ну, мені здається, це такий найоптимальніший, правда, протокол, який у нас вже роками відстандартизований. Взагалі, мені здається, що в Тані має бути не чорний костюм, а чорний пояс <laughs> по Морфеусу і всім таким методикам. Дякуємо.
Будь ласка.
А вам дякуємо, що були з нами. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, обов'язково коментуйте, пишіть свої запитання, яку ще потрібно тему розкрити, особливо з естетичної медицини. У нас у всіх тут чорний пояс.